Привіт! Земля під ногами здається такою стабільною і незмінною, правда? А от і ні. Насправді це просто велетенське полотно, де просто зараз, у цю саму хвилину, працюють неймовірно могутні сили. Тож давайте зазирнемо, так би мовити, за лаштунки і з'ясуємо, хто ж ці таємничі архітектори, що ліплять дивовижні ландшафти України. Ох, тільки погляньте на це. Серйозно, це не кадри з якогось фантастичного блокбастера. Це, це наш український підземний світ Поділля, печера Оптимістична. І знаєте що? Це найдовша гіпсова печера на всій планеті. Її лабіринти, ті, що вже встигли розвідати, тягнуться на понад двісті сорок кілометрів. Тільки уявіть собі, світовий рекорд, який буквально захований у нас під ногами. Ну і питання, яка ж така прихована сила здатна на щось настільки величне? Хто, ну от хто створює ці неймовірні підземні палаци, або ж глибочезні каньйони, чи навіть цілісінькі гірські хребти? Щоб знайти відповідь, нам доведеться копнути глибше, в самісіньку суть нашої планети. І щоб розгадати цю загадку, нам знадобиться, скажімо так, спеціальний ключ. І цей ключ – це ціла наука про форми земної поверхні. Називається вона геоморфологія. Саме вона і познайомить нас з усіма цими таємничими творцями. Якщо зовсім просто, то геоморфологія – це, по суті, історія про вічну битву. Битву двох таких собі армій. Тих, хто будує, і тих, хто, ну скажімо, обточує і шліфує. Одні сили виштовхують гори з самих глибин землі, а інші невпинно, тисячоліттями їх обробляють. І от саме на перетині цих двох сил і народжується все, абсолютно все, що ми бачимо навколо. Гаразд, почнемо з першої армії. Це сили, що діють глибоко-глибоко всередині планети. Давайте для зручності назвемо їх будівельниками, бо саме вони, по суті, закладають фундамент і зводять усі основні конструкції нашого світу. Окей, отже, давайте зафіксуємо головний принцип. Є внутрішні сили, науковою мовою ендогенні. Це і є наші будівельники, які виштовхують гори зсередини. А є сили зовнішні або ж екзогенні. Це скульптори, які працюють вже на поверхні, обточують, шліфують, деталізують роботу перших. І ось це вічне протистояння, цей танець двох сил і ліпить обличчя нашої планети. Добре, а чим же працюють ці будівельники? Які в них інструменти? Ну, по-перше, це просто колосальна сила тектонічних рухів. Це коли велетенські плити земної кори стикаються і мнуть камінь у гігантські складки, ніби це аркуш паперу. По-друге, це вогняний подих вулканів, які виливають на поверхню розплавлену магму. І по-третє, є ще така штука, як прихований магматизм. Це коли магма тисне знизу, але не проривається, а просто піднімає земні шари, наче величезний пухир.
І ось, будь ласка, результат їхньої роботи прямо в Україні. Наші величні Карпати, наші Кримські гори – це ж і є ті самі гігантські складки. Це земна кора, яку мільйони років тому просто витиснуло нагору тектонічними силами. От вам і фундаментальна архітектура від наших будівельників. Але стоп! Робота будівельників – це, так би мовити, лише чорновий ескіз. Тепер на сцену виходять скульптори. Це ті сили, що працюють на поверхні і надають ландшафту його унікальних, неповторних рис. І інструментарій у скульпторів, треба сказати, дуже різноманітний. От, наприклад, вода. Вона невпинно точить камінь у річках, прорізаючи глибоченні каньйони. Або ж тихо, непомітно розчиняє під землею гіпс, створюючи ті самі таємничі печери. Вітер – він грається з піском, намітаючи цілі дюни. Ну і, звісно, невблаганна сила тяжіння, яка просто змушує гігантські маси землі сповзати вниз по схилах. І ось подивіться, як це виглядає в реальності. Оце зсув. Яскравий приклад того, як гравітація просто бере своє, коли схил вже не може втримати власну вагу. А ось тут морський берег. Це місце, де невпинні хвилі тисячоліттями день за днем перемелюють камінь на пісок і так створюють наші улюблені пляжі й коси. Але знаєте, що справді вражає? Масштаб роботи звичайної води. Тільки вдумайтеся на хвилинку. Одна єдина річка, Дністер, змогла прорізати каньйон завдовжки у двісті п'ятдесят кілометрів. двісті п'ятдесят! І там же, в тому ж регіоні, але вже під землею, та сама вода створила цілий світ печерних лабіринтів, просто повільно, крапля за краплею, розчиняючи гіпсові породи. Давайте ще раз. Понад двісті сорок кілометрів. І це ж тільки розвідані ходи оптимістичної. Щоб було зрозуміліше, це більше, ніж відстань від Києва до Житомира і назад. Уявляєте? І все це під землею. Це ж просто якась фантастика, неймовірна робота природи. Але ж є й інші скульптори, не забуваємо. Колись давно, наприклад, гігантський льодовик, відступаючи, залишив по собі хвилясті рівнини нашого Полісся. А вітер, о, вітер роками працював над Олешківськими пісками і створив справжнісіньку пустелю. Уявляєте? Пустеля прямо в серці Європи. Знаєте, донедавна в цій великій грі було всього два гравці – внутрішні сили і зовнішні, будівельники і скульптори. Але зовсім нещодавно, за геологічними мірками, звісно, на сцену вийшов третій. І цей гравець неймовірно потужний. І це ми, людство, нові архітектори планети.
Ні, це не природні пагорби. Це терикони на Донеччині, справжнісінькі рукотворні гори. Їх насипали з породи, яку дістали з вугільних шахт. І це, мабуть, один з найяскравіших прикладів того, як людина бере і створює абсолютно нові величезні форми рельєфу. Та терикони – це, повірте, лише верхівка айсберга. Ми ж риємо гігантські кар'єри, перегороджуємо річки величезними дамбами, створюючи штучні моря водосховища, прокладаємо канали, насипаємо кілометри й кілометри валів для доріг. І швидкість, і масштаби цих змін, вони просто вражають, а іноді, якщо чесно, навіть трохи лякають. То що ж виходить у підсумку? Який головний висновок? А він простий. Ландшафт – це не якась застигла картина в музеї. Ні, він живий, він постійно, щохвилини змінюється. І все це результат тієї самої великої геологічної битви. Отож, давайте ще раз пройдемося по всьому процесу. Крок перший – будівельники з глибоких надр землі створюють основний каркас. Крок другий – скульптори, вода, вітер, лід тисячоліттями, не поспішаючи, відточують деталі. І крок третій – сучасний. До них приєдналися ми, нові архітектори, які змінюють планету з, ну, просто з небаченою раніше швидкістю. І все це підводить нас до одного дуже важливого фінального питання. Дивіться, якщо раніше планету формували мільйони років повільної геології, то зараз її вигляд кардинально змінюють буквально десятиліття людської діяльності. І от питання: зі зростанням нашої сили, наших технологій, чи не стаємо ми вже домінуючою силою? Тією самою головною силою, що формує наш світ? Це щось, над чим варто замислитись.